Наснився жінці уночі господь, навідати прийду тебе, сказав. Вона все зранку миє у Господі, аж раптом хтось на двору погукав. Старенький дід біля дверей кульгає, стидливо попрохав води і хліба. Я прибираю, геть, часу не маю, відправила старого до сусіда. Не встигла до роботи підступити, як знов її з надвору погукали. Дитя прийшло. Поїсти попросити, вона й дитину до сусіда відослала. Знов кличуть, бідна жінка на цей раз, від голоду і холоду поблідла. Та ніколи мені, та скільки ж вас? І цій була дорога до сусіда. Скінчила прибирання дуже гарно. Тепер не соромно зустріти й Бога. Весь день його чекала, та все марно не було Господа біля її порогу. А уночі. Зустрівши Бога знову, вона його здивовано спитала Чого ж ти в гості Боже, не зайшов? Три рази я прийшов, ти не впускала. Я стукав, я благав, я говорив, просив води і хліба, щоб поїсти. Мене сусід до себе в дім впустив, а в тебе не знайшлось для мене місця. Тож не цурайтесь помагати на світі тому, у кого горе і розпука. Бо в двері, у подартому лахміті, можливо, сам Господь до нас постукав.